А не зламайте пенетрометр.
Та ні, ну чого я зламав? Я ж
Перфоратор надо брати.
But now, Valerie, you want, look, this is now strip till.
А що ти за?
Ты показываешь, да, и это видно.
The majority of roots are here,
А теж придеться?
И стриптил, и видно, куда пошел корень.
Є. А, ви були?
right? And here, you do some more here.
а нахрен йому підійти, да? Якщо ми там не даємо нічого, то чого він туди буде?
Та одійди, бо він тебе закине зараз.
Дуже ж базар ведеться, щоб загнати його вниз, типа корінну систему, тобто під низ і удобрення дати.
Где большая лопата?
Так.
Дайте, пожалуйста,
Where's the penetrometer?
И где пенетрометр?
Артем.
На цій ямі в нього було, я бачив.
No, here, do some here. Like Valerie did.
Как Валерий делал, так.
Я вже так.
Нет, так пенетрометр можно сломать.
No, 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 no.
Ні, ти так просто підрізай його, ну не гни.
Yeah.
Та я не гну, нічого не роблю. Понятно, що ламаю
Так,
Да ломаешь, да.
яму.
Он лопату взять, и то же самое можно сделать.
Та ні, ні, ні,
проблему.
багато прийдеться.
Valerie, please, please do this here.
Я все.
Yeah.
Що поламати? Ну, диви, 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 диви. Де черві, черві, не спіши. Хай руками обривай. Оцей кусочок так толкни, чуть-чуть, все. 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 А?
Okay. You see? You, huh?
Ну да.
Розсипчастий.
Oh, a big one. Here, a big one.
Воно дивиться, скільки черв'яків.
Valerie, here's a big one.
Конечно.
Там появился большой
Here's the master bear.
Дивіться, виходить, що нема переворота ґрунта, да, ми ж коли беремо суху землю, яка прогріта, да, кидаємо туди, все, що було мертве, там остає.
мама бер.
А те, що вийшло на наружу, воно теж не Да.
Воно потім пропаде.
А там же сухо було, коли орали.
А сейчас все працює, воно. А на той год його ще більше.
Як не зоре.
Що?
Here, two.
А чому рад?
Oh boy.
Ні, ну що ж зорем то.
Ну, та не будемо орати.
Here, some
Он ему нравится,
Ти глянь, воно скільки черв'яків.
more.
он два червяка уже нашел.
Як земля, як тіло, тіло в людини.
Все, собираємо на рибалку.
Ми її пошкарябали, воно зароста, зароста, ми її роздерли, воно опять зароста.
Зрозумів? Воно